Всім привіт! Ви вже знаєте, що Microsoft змінила свою політику, і на основі цього вже багато дуже інформації з приводу того, що скоро ми не зможемо змінювати регіони, економити на покупках і взагалі робити все те, що ми з вами любили. Турція, Аргентина, Індія, Бразилія, всі ці регіони скоро можуть бути закритими і навіть можуть бути проблеми, пов'язані з блокуванням акаунтів або навіть блокуванням повністю консолі, якщо ви будете ці правила порушувати. Давайте поговоримо про те, що відомо наразі. По-перше, треба сказати, що не треба бігти, наприклад, OLX або в якісь інші площадки і вже продавати свій Xbox, тому що наразі ситуація до кінця не роз'яснена. Треба це вже робити реально після 30 вересня, коли вони оновлять політику і вже деякі речі, які були в тій політиці, почнуть працювати на повну силу. Від 30 вересня можна приймати якесь реально рішення, що робити з Xbox, і ми будемо вже бачити, що працює, а що ні. Наразі, по-перше, є два варіанти, як ви можете купляти підписки і ігри. Варіант номер один. Ви можете створити якийсь новий аккаунт, наприклад, з регіоном Турція. Я знаю, це працює. Ви можете з регіоном Турція створити аккаунт, прив'язати вашу українську карту і, як завжди, купляти там ігри, і нічого за це поки що до 30 вересня вам не буде. Другий варіант: ви можете на своєму основному аккаунті змінити регіон, перепідв'язати карту і так само купляти ігри, як ви це робили. І наразі за це блокування немає. Але якщо у вас є можливість не маніпулювати регіонами і не змінювати їх там на раз-два кожен день, я б на вашому місці не змінював їх, тому що ви всі бачите, що відбувається. Microsoft зараз перелопачує історію з регіонами, і ви можете просто невдало попасти, як то кажуть, під гарячу руку, і ваш аккаунт можуть заблокувати, і це буде досить велика проблема, особливо якщо ми кажемо про ті аккаунти, які у вас там багато років, у вас там дуже багато куплених ігор, і, на жаль, вам можуть його заблокувати, і також існує така вирогідність, що ви не зможете його відновити і всі свої ігри отримати назад. Тому зі зміною регіону треба бути обережним. Один раз змінили, купили, якщо воно працює, будь ласочка, так і робіть, в тому регіоні і купляйте. Не треба це робити кожен день новий регіон. Також щодо підписки Xbox Game Pass Ultimate, наразі її можна купити через регіон Америка. Ви можете ввести туди свої дані, пошту, адресу, і ви можете купити на спеціалізованих сайтів Core підписку, і на цю Core підписку ви можете накатити Ultimate. Тобто ви можете купити просто Game Pass по одній ціні, наприклад, там регіон Індія, і зверху там Наприклад, ви можете купити 16 місяців Core підписки, і на ці 16 місяців Core підписки ви можете накинути, наприклад, місяць Ultimate, воно у вас переконвертується і буде у вас там, по-моєму, 9 місяців. Коротше, точно не пам'ятаю. Тобто там як? Зараз воно конвертується в меншу сторону. Тобто, умовно кажучи, ну, 3 місяці Core і місяць Ultimate. То із цих 3 місяців у вас, напевно, буде там півтора місяці. Тобто воно зараз конвертується в обратну сторону, а не як було до того, що воно конвертувалося в плюс. Тому і знову ж таки, цей спосіб працює зараз. Я не знаю, що буде після 30 вересня, тому якщо у вас були плани купити Game Pass Ultimate, купляйте його до кінця вересня, тому що до кінця вересня ще якихось глобальних змін не буде, а ось після 30 вересня точно ці зміни будуть, і тоді вже буде проблематично робити якісь кроки, тому що Microsoft оновить остаточно і введуть в силу ті правила, які вони пропишуть. Можливо, будуть ще якісь оновлення, і, коротше, потім буде дуже велика проблема з цим, тому якщо ви хочете зробити маніпуляції з зміною регіонів, з покупкою Game Pass та ігор, робіть це зараз, тому що потім не зрозуміло, що буде. І тут я хочу ще додати, що це може бути як позитивна якась історія, так і негативна. Також у мене був відос, де я записував, що ви можете купляти з українського регіону Microsoft Store, типу наш українські ігри, але ціни там, <laughs> м'яко кажучи, не дуже. Тому краще купляйте в Турції, створюйте новий аккаунт. Взагалі я б на вашому місці робив всі маніпуляції з новими аккаунтами, які не шкода. Якщо його заблокують, то ви не будете за ним дуже сумувати, тому що якщо заблокують основний аккаунт, ну, мене б особисто це б, ну, чесно кажучи, трішки засмутило. Тому висновки робити вам, але будьте обережними і не робіть якихось необачних дій, особливо якщо вони вам наразі не потрібні. Що буде з Xbox у майбутньому в Україні? Я вам хочу сказати, що наразі не зрозуміло, чи буде у нас регіон, чи не буде, хоча, по ідеї, він мав би бути. Але в будь-якому разі не буде такого, що заблокуються всі варіанти купівлі підписок і ігор на Xbox. Як би там не було, все одно будуть якісь випливати способи. Не можна закрити. Ну, ви ж розумієте, що таке регіональна політика. Регіональна політика, вона, по ідеї, має розроблятися перед виходом консолі. А Microsoft багато років нічого з цим не робила, і тепер вона така взяла цей ворог, підняла цих проблем і намагається за допомогою якихось дуже примітивних інструментів заблокувати ті чи інші способи покупки ігор в різних регіонах. Ми розуміємо мотивацію Microsoft, тому що, звісно, регіональні обмеження – це гарно для того, щоб гравці не могли зі всього світу переходити зі своїх рідних регіонів на інші і купляти там подешевші ігри. Ми розуміємо, для капіталістичного устрою це дуже вигідна історія. Але і ви повинні розуміти, що рано чи пізно це б сталося. Як в свій час була у нас наша улюблена Аргентина, це ще у часи, коли в мене був Xbox One S, і там були теж трабли, там теж щось блочилось, блокувалися карти і аккаунти, там були оці історії. Так зараз відбувається із оновленою політикою. Тому я б на вашому місці не панікував, Не продавав би ще Xbox, а трішки почекав, тому що Xbox — це гарна консоль, там будуть виходити класні проєкти, Stalker 2, Evolved, Indiana Jones, Fable і ще там багато іншого, що буде виходити. Таке враження, що 25-й рік буде для Xbox, ну, трішки кращий, ніж те, що ми бачили в 24-му, 23-х і до того років. Тому на вашому місці почекав би, подивився на ситуацію, а вже в наступному році можна думати про те, продавати консоль чи не продавати, що буде з покупкою, що буде з регіонами і що буде взагалі. Але наразі не панікуйте, а просто планово дивіться за ситуацією. Якщо у вас є можливість купити зараз підписки і ігри, ті, які ви хочете, зробіть це. І після 30-го будьте обережними і не робіть якихось речей, які будуть реально загрожувати блокуванню або там вашого аккаунту, або, не дай Бог, консолі. Я думаю, що до такого Microsoft не дійде, але все ж таки треба бути готовим і не робити якихось речей, які можуть за собою нести не дуже гарні аспекти, які можуть вам заважати насолоджуватися іграми на Xbox. Також хочу додати, що Xbox і його сервіс Game Pass залишається у 2024 році найкращим сервісом для того, щоб економити ваші грошики і не платити за всі ігри, які будуть виходити. Тому що ви розумієте, що Game Pass і ігри в день релізу — це щось дуже круте. Такого нема, наприклад, у тої ж PlayStation. Тому наразі Xbox це все ще залишається дуже вигідною консолью, дуже вигідною інвестицією. Тому на вашому місці я б утримався від паніки і перечекав цю всю ситуацію, і потім, якщо все окей, знайти якийсь новий спосіб і кайфувати далі на Xbox. Оскільки Xbox — це все ж таки класна консоль, потужна консоль, яка буде актуальна ще, я думаю, декілька років точно. Навіть якщо вони випустять оновлену версію Xbox Series там X 150 тисяч, все одно, я думаю, що Xbox Series X буде ще актуальний, ну вона досить потужна. Там потужності ще є невеликий запас, тому не треба робити речей, які не дадуть вам такого профіту, як ви думаєте. Ось так. Також хочу вас попросити, якщо вам актуальна тема з купівлею підписок ігор з різних регіонів, і ви хочете, щоб я вам записав відео, то ставте лайкос і пишіть в коментарях, якщо буде там якісь побажання по тому, як я собі купив Game Pass Ultimate, який я спосіб використав, я можу вам записати якусь окрему інструкцію, яка буде працювати якийсь час, і ви можете собі те ж саме зробити, якщо ви будете цього хотіти. Але знову ж таки, це все на ваш страх і ризик, тому що ніхто вам не дасть зараз гарантію, що все може пройти, так знаєте, ідеально і без зазорінки. Тому це вирішувати вам. Ну і як завжди, я прошу вас підписатися на канал, поставити лайкос, залишити шалений коментар на тему, чи подобається вам Xbox і чи зараз у вас працюють способи купівлі підписок та ігор в тих регіонах, в яких ви раніше скуплялися, чи ні. Мені буде дуже цікаво це почитати. До нових зустрічей, всім па-па!